Унаслідок недавнього налагодження контактів через підземний коридор.
Казки на добру ніч на експериментальній сцені «АртПоля 2013» вони стартували опівночі. Серед п'яти театралізованих оповідей найочікуванішою стала прем'єра вистави «Альберт або найвища форма страти». Її створили за одноіменним оповіданням письменника Юрія Андруховича. Автор написав його близько 5 років тому, але досі ніде не публікував та не декламував. Колись, планує літератор, цей твір увійде до збірки про видатних нечестивців усіх часів. А поки літератор виступив у ролі співця власної прози.
В цілому, здається, що ми, ну, потрапили, тобто емоційно таке відчуття, що не фальшивили. Якщо десь трошечки помилялись, ну, це прем'єра, це зовсім новий твір, і він такий достатньо складний.
Оскільки учасники цього дійства із різних міст, багато часу для репетиційного процесу виділити не змогли. Однак кілька вільних днів для того, аби об'єднати свої творчі зусилля, їм таки вдалося знайти. Окрім вокальних експериментів Юрія Андруховича, Альберт поєднав у собі несамовитий контрабас відомого музиканта-імпровізатора Марка Токаря та духовні й не дуже наспіви співачки Уляни Горбачевської, а також графіку Анатолія Білова, яка завдяки відкритому під час роботи методу малювання з іншого боку допомагала глядачам прослідкувати за динамічним сюжетом. У центрі дійства історія Альберта Вироземського, шахрая і злодія. Щоб уникнути смертної кари, він погодився віддати душу дияволу, але підписана кров'ю угода чомусь не спрацювала, і певного осіннього дня року 1641-го його було привселюдно спалено посеред львівської площі Ринок.
Золотозуба підстаростиха зі Старого Села, що свого часу позувала самому Рубенсу. Відігравали роль своєрідної внутрішньої жандармерії і ніколи не пропускали нагоди, аби вкотре скомпрометувати представників францисканства.
Open-air вистава дозволила авторові, за його словами, по-новому відчути порівняно давній текст. Постановку та візуальну стратегію до неї ініціювала директорка фестивалю «Артполе» Ольга Михайлюк. У результаті глядач отримав нагоду стати свідком того, як народжується графічний малюнок, що супроводжує це дійство, тобто стати своєрідним співтворцем видовища. Такі несподівані поєднання та повороти авторові оповідання про Альберта до вподоби чи не найбільше.
Контрабас, голос, чорно-біла графіка, яка народжується на наших очах, світло. І це місце також, і справжній автентичний вогонь. Ось, ну і все це так, мабуть, створює якесь непогане враження.
Спокійно заснути після видовища, насиченого численною енергетикою різних джерел, вдалося небагатьом. Цього року у планах ще два покази вистави «Альберт» або «Найвища форма страти». На початку вересня на Буковинському фестивалі «Меридіан Черновіц», а також під час Гогольфесту в Києві. Оксана Квітнева, Олег Кочержук, Віталій Магалатій. Новини 402.